Хотілося б ще почути коментар щодо арешту екс-нардепа від партії регіонів Владислава Лук'янова, якого ти точно добре пам'ятаєш ще до чотирнадцятого року, я його пам'ятаю по Донецьку. Він був депутатом від П Р, потім в двадцятому році він став місцевим депутатом в тому ж таки в Бахмуті, наразі, на жаль, повністю, на жаль, на жаль, зруйнованому і захопленому російськими варварами. Депутатом, звісно, від О Пе Зе Же, яка зараз вже заборонена. І що зробив цей Лук'янов, за що його арештували? Після повномасштабного вторгнення, як, як повідомляє Ес Бе У, ця істота пішла на співпрацю з окупантами, перереєструвала своє підприємство, він власник інтернет-провайдеру місцевого за російським законодавством, та надав Ф С Б доступ до свого обладнання. Здається, це дозволило загарбникам контролювати людей на окупованій території і переслідувати за їх, як, як я здогадуюсь, за їх думки. Бо якщо вони мали доступ до обладнання, мабуть, вони контролювали активність в інтернеті цих людей, людей з місцевих людей на захоплених територіях, і, мабуть, це призводило до певних наслідків. Тобто людей можна було переслідувати за те, що вони проукраїнські, за допомогою Лук'янова, якщо правильно зрозумів. Взагалі твої думки е, про цих е, істот з П Р, О Пе Зе Же, які на місцевому рівні на Донеччині е, нас з тобою представляли, бо всі ж вважають, що це ми виборці є, ми ж донеччани.
Ну, мало арестувати Лук'янова і інших членів партії регіонів, треба їх ще посадити. Бо у нас дуже часто пафосно всіх заарештовують, а потім на тишком-нишком всіх ви, ви, випускають. Це ж такий не перший випадок. Після чотирнадцятого року постійно це спостерігалося. Я боюся, що зараз там цей Лук'янов назбирає дороговартісних адвокатів і справу вони почнуть розвалювати. Ну, а ще ж ми знаємо, що українські суди, вони далеко є недосконалими. Прокурори наші інколи можуть нормально виконувати свої функції, а, і, а інколи можуть мямлити собі, собі щось під нос і забувати подавати певні необхідні клопотання. І таким чином справа розвалюється. Тому тут треба, треба громаді, яка знаходиться в Києві, чи де його там, де буде по ньому суд відбуватися, треба громаді бути активній. А, але в цьому є певна проблема, якби з активністю. Ну, жаль, бо, на жаль, зараз там війна, і багато людей втрача, втратили пульс з цими громадськими справами. Тому якби, ну а так, а так, звісно, що ви розумієте, в чому справа? Ми маємо купу інформаторів з окупованих територій, це українці, які живуть в окупації, які користуються, звісно, інтернетом, які надсилають нам розташування російських баз, розташування російських військ, їхніх позицій. І вони це передають Федеральній служби безпеки Росії дає змогу чітко вираховувати, хто і кому що надіслав. Воно дозволяє тотально контролювати переписку. Я не знаю, скільки десятків, а може і сотень людей е- вбило, вбило те, що росіяни мають отримали доступ до інтернет-провайдера, до, до серверів, до переписки і до всього іншого. Ну, це, це велика, велика кількість людей. Тому, тому, звісно, я б хотів би, щоб ця ця ригівська шобла нарешті, нарешті вона не мала індульгенції, щоб нарешті вона отримала це Сєвєродонецького съезду. Давайте згадаємо, да, ще коли був Сєвєродонецький съезд, мало хто пам'ятає, що це був перший, так би мовити, перший всплеск. Тоді держава чомусь нікого не покарала після помаранчевої революції. Я вже не пам'ятаю, який торік був, коли був Сєвєродонецький съезд отдельных районів. Тоді держава України нікого не покарала. Потім була цей, потім був Євромайдан. К сожалению, держава Україна сидів без вироку, він просто до, до, до судовом сидів, як то кажуть, ну, в справі. Потім він теж вийшов. Тобто, по суті, держава Україна мало кого покарала. І з партії регіонів майже нікого не покарала, майже нікого не покарала там, із колаборантів. Да, були певні справи, але не по колабораціонізму, а там по держзраді, по тероризму, які теж там наполовину розвалювались, маленькі строки були. Я взагалі вважаю, що від системи покарання в Україні дуже багато залежить. Покарання колаборантів, покарання терористів, покарання зрадників залежить дуже, а, там, а, ну, це дуже, дуже велику роль відіграє, тому що кожен зрадник, кожен колаборант, вони повинні знати, що якщо вони будуть спіймані, що якщо вони підуть на співпрацю з російським окупантом, вони, як то кажуть, точно отримають своє покарання. Розумієте, я навіть скажу таку крамольну річ, за яку мене там, ну, там, може, може хтось не злюбить, але в цьому треугольник покарання російських колаборантів це не тільки, це квадрат насправді, це не ті, це, це не треугольник, ес бе у, прокуратура і, і суди. Але я б до чого, до, до цього ще б додав би українські правозахисники. Мені здається, що українські правозахисники так до кінця і не зрозуміли, що йде війна, і нас хочуть знищити всіх підряд українців. Мені здається, українські правозахисники живуть ще в періоді мирного часу. Мені здається, що українські правозахисники занадто дуже сильно трясуться за своїми грантами з Є С, з країн Є С і Сполучених Штатів. І тому вони, вони ну, виконують лише требування грантів, а не, а не те, що а не, а не відчувають нерв свого народу. Мені здається, що українські правозахисники дуже класно вчать місцевих колаборантів, як їм треба ізбігати наказання. Я можу сказати це по Лиману, коли саме позиція е, певних правозахисників, певних журналістів сприяла тому, що зараз декотрі е, колаборанти, які отримали фактичний тюремний термін, вони через апеляцію отримують умовний і дуже невеличкий термін. Ну, і тому, і, да, та,
Уточни, про, про, про що йдеться? Що за правозахисники такі? Ти про юристів чи це громадські якісь об'єднання?
і, і громадські об'єднання, і юристи, ну, наприклад, є такий сайт «Грати медіа». Наприклад, це такі, там у них є така правозахисника, правозахисницька, в тому числі журналістика. І вони робили цілу, цілу серію репортажей з города Лимана, з моєї малої батьківщини, де весь їхній, ну, канва матеріалу була така, що всі люди були в окупації змушені співпрацювати,
Ага.
у У них не було вибору, і мені слідчі, мені, мені певні слідчі, які, з якими ми, з якими ми спілкуємося про покарання колаборантів, вони мені говорять таку річ: Віталік, а ми не хочемо вже ті справи вести, до яких там вже мають відношення правозахисники, бо ми вже там не посадимо. Ми ж, ну, ми не посадимо колаборанта, нам гораздо проще заняться другими делами, ну, про которые они еще не знают. Ну, це жалюгідно звучить, але я розумію їх, да. Ну, нащо їм неефективно, бо там правозахисники, там а, юристи вже впрягають, погрози в Є С П Ч, вже кажуть, що це питання пересмотр, апеляція, і все. І діло понятно, що я розумію логіку, я розумію логіку, типу, що, ну, раз уже всі впрягаються на колаборанта, не посадиш, да. Адміністрації окупаційної, охоронець. Він виконував певні воєнізовані функції. Це не просто сторож, як багато хто грається в слова, це охоронець. Охоронець спочатку отримав, він виконував охоронні функції. Це певною мірою військові функції. Ну що ж, він отримав спочатку тюремний термін, а після впрягання за нього журналістів, як прямо кажу, це впрягання, це впіска, я вибачте, на такому жаргоні, це впіска за нього і впрягання за нього українських журналістів, правозахисників. І на апеляції він отримав умовний термін покарання. Тепер людина, яка охороняла окупаційну адміністрацію вночі, спокійно пересувається містом Лиман. Більше того, електрик, який проводив електрику в штаби Д Н Р, штаби російського корпусу, навіть не то, не то, що проводив електричество, він ще був головою е, типа регіональної якоїсь ДНРовської електричної там протидержавної організації. Головою був, я підкреслю, був головою. Він спочатку теж отримав тюремний термін, а після того, як за нього впряглися правозахисники, репортажі громадські розпочали робити інші, інші там такі сайти.
Знов таки, да? Давненько вже ми про нього.
Да, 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 і ці, і ці сайти почали робити, що він просто проводив місцевим жителям, а, а мені місцевий Віталік, він провів в ем ге бе, в комендатуру, е, в, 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 в інші структури і будівлі світло. Да, потім вже по сусіднім хатам він робив світло. Ну, і він зараз получив умовний термін. І він говорить, що ну, там бред, говорить, що у нього не було вибору. А чому у сотен других людей був вибір не йти проводити электричество в ем ге бе, а у нього вибору не було? Ну, що за бред?